Вітаю, дорогі глядачі. Український інформаційний простір дещо потрусило трошечки після інформації від Financial Times про те, що Трамп чи не нормативною лексикою, кидаючи там карти бойових дій на стіл, вимагав від України, від української делегації, щоб вона поступилася територію Донецької області. Це виглядало дещо дуже таким, ну, дещо підозрілим, і ми чекали інших джерел. Особливо я чекаю Axios, тому що це Axios – це, напевно, одне з найкращих зараз джерел, які підтверджують, що підтверджується кожного разу, коли вони щось видають. Ну, поки вони мовчать. Я от спеціально перед цим випуском дивився. Washington Post, Reuters, ще там ряд видань, Politico активно вже після цього почало говорити. Reuters вже говорив інакше. Він говорив про те, що від Трампа була ненормативна лексика, але, по суті, вони помацали Україну на те, разом з Віткофом, на те, чи готова вона здавати Донецьку область. Далі розмова пішла в звичайне русло. Вже Reuters говорив про те, що не було такого прям накалу страстей, як це було безпосередньо подано Financial Times. А у Politico взагалі каже, що ну нічого не знаємо, не чули, була просто доволі рядова зустріч, спробували там поговорити про те, що справді чи неможливо не, не забере Московія там своїм тиском там у територію України, що Україні треба теж шукати якісь компроміси, але загалом після цих дискусій Трамп сказав: добре, зупиняємося зараз на тій лінії, які є, і будемо вимагати заморозку. Щось на кшталт цього. Власне, я сам це передбачав, я говорив про те, що договір, де повністю торгується українською суверенністю, він наразі вже не розглядається адміністрацією США. Чим ближче буде, до речі, до виборів до Конгресу, тим буде це очевидно. Чи вони будуть пробувати там когось прогинати на слабкість? Ну, будуть, але це точно вже не відбувається тим чином, як це було от буквально раніше. Тобто немає такого, що Трамп прийшов там і сказав, там, українці, Зеленський, давайте ви здавайте все, що є, тому що мені так хочеться. Ну, спитали і, і пішло далі. По суті, зустріч доволі була непогана, але й не, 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 не проривна. Її могло б і не бути, тому що справді її вже підірвав своїм дзвінком Путін. Він справді злякався те, що може ескалація з Америкою бути підвищена, що томагавки будуть надані, їм дуже справді боляче, їм боляче від того, що експорт московський страждає. Якщо до діпстрайків України додати ще інструментарій, який є у Сполучених Штатів, то взагалі про якийсь нормальний бюджет можна забути, а з бюджетом у них все дуже фігово, у них великий дефіцит, підвищення податків, які вони зараз піднімають, там мучаючи свій бізнес, і, і не тільки лише частково компенсує і може компенсувати те, що вони там наразі не збирають в повній мірі, і це тільки початок. Кубишка їхня, вона здувається повністю, гроші теж десь треба брати цих трильйони, трильйони, трильйони рублів. Ну, по суті, на майбутні півтора роки їм треба пів, пів трильйона доларів на це все.
Таких грошей наразі в них все менше і менше. І справа в тому, що вони бояться ескалації не тільки томагавки, тому що якщо в томагавки американці б дали, вони почали б, ну, їм прийшлось б якось реагувати. Трамп би образився і почав би лупити би митами наліво-направо. Це найбільше навіть дратує. Ми ж комплексно маємо подивитися на цю ситуацію, що не одні томагавки, коли там розповідають, що томагавки нічого не зроблять, там, ну, можливо, і не зроблять, а можливо, зроблять в комбінації з українськими ударами. Але важливо, що і далі логіка адміністрації США могла б рухатися в тиску на європейських партнерів, на турків, на китайців, на Індію, аби зменшували купівлю нафти на Московії. І це Московія надзвичайно боїться. Що насправді запропонував, з того, що виглядає, що насправді запропонував Кремль і на що зараз готовий далі говорити Трамп. Американці на сьогодні трошки не, не, не розуміючи проблематику, вони думають, що Кремль запропонував чи не віддати окуповані території Херсонської і Запорізької областей. Ну, це копіум тотальний, цього немає і не буде. За рахунок того, що ми уходимо з Донецької області е, і даємо, віддаємо їх, її окупантам. От, е, ну, це все копіум, тобто таке бажане за дійсне. Насправді, просто Кремль, от його еволюція за ці місяця, що він не буде вимагати тої частини Запорізької і Херсонської області, областей, які він ще не окупував. Ну, вибачте мене, що, про що це взагалі розмова? Віддавайте великі території, уходьте з агломерації Слов'янськ-Краматорськ, аби що. Ну, теж, ну, знаєте, така ситуація надзвичайно е, така неправильна. Ну, хай їде, хай розмовляє. Удачі їм там. От, Трамп буде вимагати заморозки, так чи інакше. Ну, Україна йде, хоче йти на зустріч. Е, от хто що зараз, по суті, контролює, давайте зараз робити деескалацію. Е, не дивлячись на те, що нам надзвичайно неприємна ця історія, тому що нас, по суті, ну, просто нам позбавляють нас можливості так чи інакше повертати свої території тут і зараз. Але дорога дальня, дорогі глядачі, якщо вони не хочуть нам давати інструментарію, хай дають нам на захист, рано чи пізно Московська імперія розвалиться. Але це вже окрема розмова, так? Ем... Нехай Трамп поїде і почує Кремль прямо, там почує спочатку, напевно, історичний екскурс з приводу якихось там, не знаю, з чого він там, де він там завершив на, на Петрі Первому, там, не знаю, там ще треба про австрійський штаб насправді послухати і таке інше, і, і лекції історії, псевдоісторії від Кремля, ну, допустимо. Але е, Кремль не хоче ніякого перемир'я. Вже зараз Пєсков заявляє про те, що ми хочемо всі повністю чотири області, віддавайте нам. Денацифікація, вся демілітаризація, це всі бред, який вони несуть різний.
От. І ще цікаво, що сталося, це Зеленський заявив про те, що Віткофф на серйозі розповідав про те, що ми маємо піти на зустріч, віддавши Донецьку область, тому що Московія провела там референдум, розумієте, вона провела. І у них є сильна машина, щоб це от захистити своє, своє бачення на цей референдум. Ну, абсолютний бред тотальний від Віткоффа, тому що, ну, це він просто якийсь божевільний. Ну, зараз от Московня заходить в, в Нарву, наприклад. Швиденько там за одну годину робить референдум і вносить це в Конституцію. Далі що? П'ята стаття не діє? Да Віткофф буде, ну, вийде з Трампом і скаже, ну, так, п'ята стаття не діє, тому що вони от провели таку операцію і все. А в Аляску вони зайдуть, там, не знаю, теж там проведуть референдум. Що це за розмова взагалі? Що це за прецеденти вони народжують? Я розумію ще раз, я повторюся. Давайте, Трамп, Трампу просто, він від своїх цілей нікуди не, від, не відійшов. Просто Європа і Україна змогла хоч так чи інакше зменшити, е, зменшити е, те, чим готовий Трамп пожертвувати заради своєї любові з Московією. Да? Питання цієї української суверенності і на сьогодні на, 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 на великий е, наш позитив це питання не стоїть. От. Але таким чином, як воно стояло буквально е, ну, місяця чотири назад, коли нам розповідали, що Україна там вже не країна, вже повністю зруйнована, там якісь великі класні башто, башточки були, що там, там Трамп розповідав. Так? Але ціль у нього обнятися з Московією і відбити її від Китаю залишається. До речі, це нереальна ціль, це окрема дискусія, тому що розмова, тому що чим більше Кремль залізає в цю війну, тим більше він залежний від Китаю, а й тим більше в нього менше шансів навіть до якоїсь своєї балансаторної політики потенційно. Вже не кажучи, відійти від Китаю і об'єднатися з американцями. Ну, Трамп уже давно, як то кажуть, пізно взявся за цю справу. От це мало ймовірно, що Америка відіб'є Москву від Китаю. Це така операція має бути, і китайці мають сидіти мовчати, а такого ж не буде. Власне, ось так. Ніякого катастрофи ніякої не було на тій зустрічі. Зустріч пройшла просто, якби, ну, просто пройшла. І все. То ми мали великі очікування від неї. Не отримали, тому що вона була підірвана оцим от дзвінком. І, по суті, на сьогодні, ми, ну, що я бачу, це ой, великий пост, вони готові не, не піднімати питання подальшої окупації Запорізької, Херсонської області. От, от що запропонували, по суті, московити. Фредович вірить, що московити готові Віддати нам всі ці області, повній їхній розмірах території. Нехай йдуть, говорять. Ну, доволі таке е, прагматичне, раціональне бачення української сторони на це питання, європейців. От, а американцям знову треба їхати, дивитися, що Кремль абсолютно неадекватний. Це такий, такий процес, коли буде добре, максимально позитивні сигнали з Вашингтону, а бува будуть такі, такі собі. Але все менш критичні для нас. От що треба зараз зрозуміти. І це поступ цьому всьому. Тримаємося, дорогі глядачі. Більшість цих заяв ми перекладали за допомогою штучного інтелекту, вставляли в Телеграм. Наше посилання буде в описі до цього відео. Всім всього найкращого. До побачення.